Друзі, сьогодні розберемо піддони метр двадцять на метр чотирьох типів, ну, в принципі, які вони є, для чого вони, які у них характеристики і для якого товару вони більше всього підходять. Давайте почнемо з метра двадцять на метр першого гатунку. Як ви можете побачити, вони такі світлі, хороші, якісні, дошка у них двадцять або двадцять два міліметра, кубики в основному суто соті стоять, буває сто двадцять, але ну, на фото тут соті у нас. Це БУ піддон першого гатунку для експорту. Також, коли, наприклад, фітоштампи, фітоштампи отут ми не бачимо, але фітоштампи ставляться вже перед відправкою, бо не всі вони потрібні. Бувають компанії, які самі по собі ставлять ті фітоштампи, бо, по суті, БУшний піддон ти не можеш зробити на нього акт фітосанітарної обробки. Цей акт фітосанітарної обробки робить вже брокер, коли замитнює там піддон чи товар ваш, тому якось так. І вже по бажанню ставимо фітоштамп ось тут, на ось цьому кубіку. Ну, тут, в принципі, все описано, ви тут можете побачити, можемо, якщо може там, можемо побачити відео. Зараз. От. Обзелу, як ви бачите, немає. Трошки, в принципі, це вже трошки постоявші піддони. От. Але, в принципі, для експорту вони підійдуть. Так, <clears throat> тепер продовжимо другим гатунком. Ось у нас другий гатунок. Ви можете це все знайти у нас на сайті. Другий гатунок – це піддони метр двадцять на метр, там навантаження витримують півтори тонни, тонну вісімсот. Ну, по суті, той самий піддон, що і перший гатунок, який тільки що ми розглядали. Єдиний є момент, що у нього, по суті, можуть бути прибиті отакі дошки темні, вже потемнівші, там, замінений кубик, який може бути, наприклад, отут темний, або виступати дошка. Ну, він е, там відбирається вже під клієнта, який треба, може бути без виступів, але, по суті, цей піддон вже для експорту не підлягає. На ньому є кора, фітоштампи на нього ставити сенсу немає ніякої, зачасту вже фітоштампи вже стоять на ньому, тому це дуже так, не, не дуже цікаво. От. Ну, теж все описано, теж все можете побачити. В принципі, теж соті кубики, ну, все те ж саме, все те ж саме, єдине просто, що він трошки гірший і не підходить для експорту. Ось, в принципі, такі палети беруть під сіття, там на метро, епіцентр, сільпо відправляти товар. От у нас є там компанія Галіція Дистилері, вони беруть у нас для харчової продукції такі палети. Далі ми почнемо розбирати третій гатунок. Третій гатунок – це, по суті, трошки є момент. Він не такий, як другий. Він не просто трошки від, ну, відрізняється. Він відрізняється конкретно. От, типу, навіть зараз ми можемо переглянути відео.
Ну, таке трошки, може, качество. Ми можемо побачити, що кубики, ось зараз я побачити, що ось кубик, наприклад, дев'яносто стоїть. Тут у нас сотий стоїть. Там, отут взагалі сто сорок п'ятий. Типу, можна побачити, що тут вісімдесят п'ятий кубик стоїть. Дошка один і вісім це мінімально. Головне, щоб кубик був від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти міліметрів. Ну, можна там більше, але по, по, по суті він має бути на навантаженні не менше тонна двісті. Тобто ось так, якщо клієнту потрібно там на півтори тони, то вже відбираємо. Якщо потрібно на дві, то добиваємо дошки, там нижній, нижню обв'язку. Ось, і ви це можете добре бачити. Він може бути розукрашений, він може бути з поперечним настилом, от як зараз ми можемо бачити. От, то вам потрібно під навантаження. От просто немає різниці, який колір, немає різниці цей, там, навантаження, наприклад, тонна двісті, тонна п'ятсот, все, він класно вам підійде. І під бігбеги, і під мішки, і під все, що вам потрібно, він... Ну, це бюджетний варіант. Я б, ну, от бачите, навіть от відрізняється. Тут кубік сотий, тут уже висота кубіка там вісімнадцять сантиметрів, сімнадцять десь приблизно, а тут у нас п'ятнадцять. І виходить, що е, такий дисонанс трошки між ними. Але він для ваги класний. Що ще потрібно? Якщо вам потрібно щось бюджетне і просто щоб тримало навантаження. От як ви бачите, можете бачити ціну. Типу, ми от бачили ціну на перший гатунок, там на другий і ну ось перший, ось у нас другий. Тобто, ну, розумієте. Ну, просто зробили чотири види, і ось останній вид із цих метр двадцять на метр. Ось ви можете побачити, що тут уже нижня обв'язка. Але ця нижня обв'язка не дуже йому допомагає. Дошка у нього один і шість, там один і вісім. Е, і він витримує дев'ятсот там, кілограм, тонну. Є такі, що на півтори тони, але тут вже у них суцільна дошка. І він трошки, ну, трошки більш укріплений. Тому ви можете це, в принципі, ви можете це, в принципі, бачити. Ось як вам ще показати ось. <clears throat> Ось, наприклад. Ось ми зараз, зараз подивимось відео, наприклад. Це, по суті, такі самі, але трошки інший настіл у них. Е, от, і, ну, поперечний. І, в принципі, витримують те ж саме навантаження. Вони в одну купу складаються один на один. Якщо брати фуру, фуру поміщається там, ну, чотириста п'ятдесят п'ятсот палет максимум поміщається в фуру таких. Тому, в принципі, якщо і ціна не дуже відрізняється там, на десять-п'ятнадцять гривень від третього гатунку. Так завжди було, що вона настільки відрізняється. Бувають інколи більші такі відмінності по цінам, але не дуже, тому, ну, і, і не завжди. Тому, в принципі, ось. Якщо вам, наприклад, треба під щось таке легке, під коробки, там, бананки, я б от просто обрав би оцей варіант. Без питань, без проблем, ніяких нюансів, поставили собі коробочки і все добре.